Вітаю, друзі! Сьогодні шосте січня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Іван Ступак, військовий експерт, якого ви добре знаєте, і він нам допоможе, принаймні я на це сподіваюся, розібратися із наступом на Курщині. Що там відбувається, для чого це все. Вітаю тебе, пане Іване.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Навзаєм дякую, тому що з Курською операцією, яка нині там проходить, я маю на увазі відновлення наступу чи контрнаступ, складно мені зрозуміти, що там. Багато запитань до цієї всієї події, пояснень в ЗМІ, соціальних мережах офіційних практично немає, а ті дописи, які сьогодні роблять і депутати, і військові, і експерти, ну вони дуже різняться. А сьогодні вранці, ну, мушу послатися на цей ресурс, Інститут вивчення війни. Чому кажу мушуся? Тому що в мене довіри не так багато до цього аналітичного центру, але він почав публікувати, що у нас там є прориви.
Мгм.
Те, що я дивився у російських пабліках, вчора відслідковував впродовж дня, то ситуація така, ну, не дуже для нас приваблива. Що, власне, відбувається там? Можеш розповісти з того, що можеш, звісно.
Давай так, давай пройдемося ще раз по, по Курській області. І так, кажу зазвичай, що Україна має класну таку традицію раз на півроку наступати на територію Курської області. От останній раз, і перше, це було шостого серпня двадцять четвертого року, був вдалий наступ. Ми про це багато разів говорили, про початок, потім як він завершився, що ми зараз, станом на сьогодні, ми втратили п'ятдесят відсотків території, яку раніше контролювали. Е, ну, користуючись нагодою, хочу тут зробити роботу над помилками, я повинен це визнати. Моя особиста оцінка була така, що до кінця двадцять четвертого року ми змушені будемо вийти з Курської області, судячи з тієї динаміки, яка була у, наприкінці вересня, в жовтні місяці, але цього не відбулося завдяки нашим хлопцям, дівчатам, тим зусиллям, які були туди закладені. Ми не знаємо, яка ціна тих зусиль. Після війни ми дізнаємося, але станом на зараз ось те, що є. Я повинен це визнати, констатувати. Але для балансу кажу, що п'ятдесят відсотків території ми там втратили. Росіяни почали докидати туди живої сили, я називаю північна корейська морква така, ці солдати. Що у нас є станом на сьогодні? Вчора Російська Федерація почала це розганяти. З нашої сторони інформації майже нуль цілих нуль десятих, достеменно більше ми користуємося тим, що є у росіян, про сучасний РЕБ, який Україна використала. І тут треба відмітити, що коли росіяни кажуть, це все, це все американське, це означає, що це було українське. І ми знаємо, що український РЕБ, українські фахівці, спеціалісти, вони стали вже кращими, можливо, навіть в окремих моментах кращими, ніж російські до останнього часу. І тепер чорна магія працює на нашу користь. Придушили всі майже російські пташки, окрім оптоволокна.
не могли взлітати, очей немає, і вони кажуть так, що доводиться брати старі перевірені засоби, які називаються бінокуль, тобто брати біноклі і спостерігати. Це з того, що можна говорити. Про прорив. Так, хтось каже, ой, там у нас прорив, ми там прорвалися, але знову таке питання, я тут як Баба Яга виступаю вже з такою, ну не критика, це не критика, це намагання бути реалістом з того, що бачимо. Наші ресурси обмежені. Там немає а, сотень тисяч наших військовослужбовців, там немає тисяч одиниць та Абрамсів, Бредлі, які там зараз от такі широкою фалангою йдуть на Курськ, потім там, не знаю, на Барнаул, на Улан-Уде. Ну, такого, давай, звісно, немає. Російська Федерація зазначає про декілька десятків одиниць важкої техніки української, декілька десятків, і припускаю, що мова йдеться про, можливо, декілька сотень наших військовослужбовців, можливо, там три тисячі, можливо, п'ять тисяч військовослужбовців, які просуваються вперед в напрямку населеного пункту, який називається Большой Солдатский или Большое Солдатское, от в, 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 так, в такому ключі.
Угу.
Питання, що ми цим отримуємо? Що, ну, окей, цей прорив, да, ми прорвалися, ми захопили, ну, таких хуторів у Російській Федерації, можливо, десятки тисяч по всій Ерефії. Що воно дає нам? Що воно е, змушує втратити Російську Федерацію? Коли ми говоримо про Курськ, ми обов'язково повинні говорити, ми не знаємо ще раз, яку ціну заплатили наші військові, скільки наших втрат, там, хлопців, дівчат, поранених, полонених, які пропали безвісті, скільки техніки ми там втратили. Ми можемо тільки констатувати, що от Курськ почався і як ми почали втрачати міста на сході України. Жовтень місяць – це Вугледар, це Кураховка, це Селідова. Грудень – це Курахове місто, велике місто, яке ми втратили вже остаточно. Це Велика Новосілка, там просування. І пан Чмут зазначає, що Україна в двадцять четвертому році втрачала по двадцять квадратних кілометрів території України щодня, кожного божого дня, якщо там поділити. Тому це дуже важка ціна, яку ми платимо, і повинні про це завжди пам'ятати.
Угу. Тоді таке риторичне запитання поки що. Яка ціль взагалі початку військової операції Курської, утримання цієї території, ну і от відновлення наступу? Все-таки він зафіксований, тому що Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, вчора особисто написав у себе в телеграм-каналі про те, що на Курщині є гарні для нас новини. Більше він нічого не поточнював, принаймні я не бачив, бо якби там було, точно побачив би. Для чого було взагалі заходити, відновлювати зараз наступ, ну і так далі.
Чудове питання. Моя особиста оцінка станом на зараз, я бачу так, сімдесят на тридцять. тридцять відсотків – це військова складова, сімдесят відсотків – це політична складова. І так, що у нас може бути у військовому плані?
Це як варіант, як варіант, ще раз, того, що є. Росіяни кажуть про відволікання уваги, ми не знаємо, так це чи не так, залишаємо це за дужками.
Угу.
А спроба створити нову точку напруги, ще одну на цій локації, створити головний біль або, можливо, біль в іншому місці Російської Федерації, в іншому організмі, щоб змусити їх а, там, все ж таки забирати своїх людей, відтягувати там ресурси, якусь там частину техніки, боєприпасів, людей, наприклад, умовно, там, з Покровська, з те, що залишилося від Курахова, і переганяти це в Курську область. Тобто дуже примітивно це звучить так. Ей, росіяни, ми тут у вас зайшли, ми тут починаємо вас тут куролесить, у вас немає ресурсів нічого тут зробити. Для того, щоб нас зупинити, будь ласка, забирайте свої війська звідти і присувайтеся сюди. Це можна порівняти як це кіно «Один вдома», коли він вийшов, Кевін каже, що ей, мам, пап, я тут сам, вийдіть там, надавайте мені по жопі, інакше я тут там накуролесю. От приблизно так воно десь виглядає. Це раз. І сімдесят відсотків це політична складова, знову показати, що слабка Росія, Путін слабкий, показати, що у нас, попри ті невдачі, які є на інших фронтах, у нас тут є успіхи, е, якось створити нову картинку на початку нового року, що не просто всюди проблема, а тут є і успіхи. Так, там проблема, але тут успіхи є. А, спробувати, можливо, на майбутнє розіграти цю карту Курської області, але, як на мене, я багато разів казав, я не уявляю, яким чином можна цю карту використати у вигляді мирних, там, ну, під час мирних перемовин. І е, зазвичай кажу так.
Чому?
А?
Чи, перепрошую, чому?
А я поясню, дивись, а як практично? Теоретично це звучить так, непогано. Ми вам Курську область, а ви нам що? Харківську область, Сумську, не Сумську, Херсонську, Запорізьку. А чому Запорізьку, а не Херсонську? А чому Херсонську, а не Запорізьку? Чому саме так? А практично, а яким чином міряти всю цю історію? Відповідно до мапи Deep State, там що там, чотириста вісімдесят кілометрів, а росіяни кажуть, у вас там немає, що у нас будуть спільні групи, спільна делегація, яка піде, український, російський військовий, і вони будуть цими кроками міряти цю Курську область, а потім міняти.
Ну, я перепрошую, друже, я не думаю, що тут буде стояти питання мах на мах автоматично. Тут по факту буде. Для Путіна, як на мене, дуже важливо не мати присутності З С У на території навіть найменшій Росії.
Так.
А ми можемо говорити, ну, у нас так сорок квадратних кілометрів, але ви звільняєте чотири тисячі квадратних кілометрів.
Вони на це не підуть, відверто скажу. І ще раз.
Ну, я просто виказую свою думку, бо тут, ну...
Я, ні, я, я, я дуже дякую ще раз, а ми тут з собою тут ділимося думками, відверто скажу, я собі не уявляю, яким чином.
Мгм.
Я думаю, що для Кремля буде ідеєю фікс, і, в принципі, вона є, звільнити Курську область. Ті північнокорейці, які туди поїхали, зайве тому підтвердження, плюс сюди, плюс сюди на додачу плітки там про ще там декілька десятків тисяч військовослужбовців, хтось каже сотня тисяч, але елітних підрозділів, я не думаю, що в них стільки багато, і вони готові їх відправити, бо переважна частина північно-корейської армії – це армія, такий собі колгосп. Зібрати врожай, щось побудувати, щось розчистити, такий собі emergency підрозділ, тобто терміновий підрозділ, який щось там постійно закриває якісь дірки. Тому сказати Путіну, що так, ми тут виходимо тут, а ти нам залишаєш це, ну він на це не піде. І я думаю, що він готовий вкласти ще там декілька десятків тисяч людей, аби звільнити Курську область. В принципі, те, що відбувається по Сумщині, це спроба от, інтенсифікації цих ударів, це спроба знищити українську логістику, яка допомагає нашим хлопцям в Курській області. Там же є склади з паливом, з технікою, з амуніцією. І він ці склади, ну, він, вони, росіяни, намагаються винести на територію Сумської області, тому ось така кількість прильотів туди е, от, останнім часом, ну, неймовірно. От це намагаються зробити. Ми втрачаємо схід України. три тисячі шістсот кілометрів квадратних – це за минулий рік, по двадцять квадратних кілометрів на день. Я думаю, це велика ціна, яку ми платимо за цю операцію.
До тобою сказаного хотів би додати ще один коментар держсекретаря Ентоні Блінкена, який здійснює зараз візит до Сеулу, до Південної Кореї. Мета візиту я не готовий поточнити, але він там говорив, проводив нараду, звісно, з керівництвом країни, ймовірно, зустрічався з виконуючим обов'язки президента і наголошує на небезпеці, яку для світу загалом несе Північна Корея. Він там поточнював на обміні технологіями на солдатів, про яких ми зараз згадуємо, вони присутні в Курській області. Президент сказав, що їх там може взагалі бути до півмільйона, до п'яти, да, до півмільйона. Ну, тобто він цифру говорить. Ну, я розумію, що це в інтерв'ю Фрідмана він, зокрема, сьогодні говорив. І також там Ентоні Блінкен сказав на небезпечних речах про те, що Росія дає Північній Кореї космічні технології, для них це загроза, але те, що стосується конкретно нас і Курської області, чому я про це зараз наголошую, Блінкен дослівно сказав наступне. Їхня позиція в Курській області дуже важлива, мається на увазі українська. Це він говорив про Україну і про Курську операцію. Тому що, безумовно, це те, що буде враховуватися у будь-яких переговорах, які можуть розпочатися наступного року. Ну, я так розумію, він говорив про дві тисячі двадцять п'ятий рік, тут трішки, певне, неправильний переклад, я зараз зацитував, але точно мовилося саме про цей рік. Я, коли лише розпочиналася військова операція, виказував думку, залишаюся прихильним до неї і донині, що м- військова операція в Курській області розпочата була не за нашою лише власною ініціативою, тобто за ініціативою нашою, але й за погодженням з західними партнерами, бо ми там використовували і західну зброю, і броньовану техніку, і все інше, і про це знали і американці, і європейці.
А сьогодні знаходжу підтвердження, оскільки Блінкен говорить, ну це ж правильно, на переговорах воно ж буде там враховано. Чи справді, от знову це моя версія, розділяєш ти її чи ні, я більш ніж переконаний, що про це ти говорив неодноразово. Американці знали про цю військову операцію, вони її погодили нині, адміністрація Байдена, поки що, скажімо так, вона прихильно ставиться до неї, так, підтримує, чим може нас, звичайно, Трамп буде прихильний до цієї всієї історії в Курській області, чи це взагалі наша ініціатива ні від кого не залежна?
Я думаю, там була мовчазна згода, бо знову повертаємося до західної техніки, вона знову і знову використовується там. Абрамси, Леопарди, і жодна з країн не виступила. Так, там було певний момент, така невизначеність, коли тільки Курська операція з'явилася, то там західна техніка, ой, господі, а, а що відбувається? Але потім воно все якось затихло і зникло з порядку денного. Я думаю, це питання було, ну, я не знаю, як воно там було проговорено, але, як на мене, була мовчазна згода, ну, ну, ну робіть, можливо, так. Ніхто, звісно, не підписувався від американців або від європейців під цю операцію, і ніхто не заборонив публічно використовувати західну техніку, починаючи від бельгійських гвинтівок, закінчуючи американськими Абрамсами, та раді Бога. Це в першу чергу було. Зараз знову використання західної техніки і знову жодних там заперечень, зауважень, тому я думаю, що це було, ну, знову там, плюс-мінус якось узгоджено, або там за замовченням, або взагалі там, слухайте, ми вам дали, як хочете, так і використовуйте. Нас можете більше не запитувати, нас це не цікавить. І тепер цікаво, от ти розказуєш про е, позицію Блінкена, що ця територія може бути використана на перемовинах. А яка позиція буде у наступного державного секретаря Сполучених Штатів, який буде після двадцятого числа призначений? Так, це позиція вже майже колишнього держсекретаря США. А як новий буде цим користатися? Чи він буде так само розділяти цю думку? Ми не знаємо. Чи, можливо, це просто стане таким собі козирем для того, щоб, наприклад, стартували взагалі мирні перемовини, взагалі мирний процес. Україна в якості, ще раз, фантазую, дуже примітивно, в якості жесту доброї волі виходить з Курської області, і Російська Федерація сідає за стіл перемовин. Україна не виходить, Росія не сідає за стіл перемовин. Може бути і такий сценарій.
Ну, тоді, значить, доцільність присутності військових в Курській області, вона все-таки, ну, має якісь аргументи. От що ми...
Але ми можемо побачити тільки це в ретроспективі. Зараз припустити, ми можемо припускати тільки ще раз, що це може спрацювати, а може не спрацювати взагалі, а може зробити таке п'ятдесят на п'ятдесят, спрацювати там вдовгу, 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 і зараз ми результат цей не побачимо.
Угу.
І ще раз, хочу бачити, ну, не то, що бачити, почути, хто це буде новий держсекретар призначений, і яка його буде реальна позиція, не поки що кандидата, наприклад, на посаду, а коли він буде вже на посаді, він сяде, ознайомиться з документом, і тоді буде якась виважена його позиція.
Я розумію. Угу. Буквально за два тижні, я думаю, ми про це дізнаємося.
А залишається до дня інавгурації справді чотирнадцять днів, і вже двадцять першого Трамп обіцяє підписати там низку документів, низку указів, щось скасувати. Ну, як правило, кожен президент скасовує рішення попередника, це вже в американській політиці традиція. Довкола цього, до речі, йде багато дискусій. Звісно, що і Трамп буде щось скасовувати, що робив Байден, і це буде торкатися і України, я особисто сумніву не маю ніякого. Ти робив уже прогноз стосовно того, що військові З С У вийдуть із Курської області до Нового року. Я перепрошую, але все ж таки знову давай до прогнозу повернемося, до нового.
Давай.
Як, на твою думку, скільки ще триватиме Курська військова операція З С У, до якого періоду, як вона може завершитися, ну і взагалі, розумію, що це також вже не дуже вдячна справа, але все ж таки ми, перепрошуємо, маємо якісь дати, про які можна говорити, от, наприклад, там двадцяте січня, день інавгурації.
Так.
Що ти бачиш за всім цим, що там відбувається в Курській області?
Ну, з, з приводу моєї попередньої оцінки, я кажу, що я помилявся, але я щиро помилявся. Тобто не було намагання якось вести війну, я щиро помилявся.
Ну, нормально.
Це буває. А, західні аналітики, я бачу повідомлення про те, що вони вважають, це буде навесні, Україна буде змушена вивести війська з Курської області. Чи це буде навесні, чи це буде там, не знаю, там в червні місяці. Зараз сказати не можна, бо Україна поставила цей, цю територію виключно пріоритет політичний. Бути тут стільки, скільки це можливо, поки є ресурси. І знову ми з тобою говоримо, що найкращі підрозділи, найкраще підготовлені хлопці, не бусифіковані, а з досвідом, мотивовані, вони знаходяться там, найкраще підготовлені. З іншої сторони, ми бачимо, як просідає, знову, знову просідає східний напрямок, східний фронт, і наші військові кажуть, ну, звісно, слухайте, все ж пріоритет іде в Курськ, у всьому, в забезпеченні і увазі вищого командування. Ми ж розуміємо, двадцять чотири години в добі, і якщо п'ятнадцять годин приділяти увагу Курській області, то на всі інші напрямки залишається от стільки часу, і, відповідно, буде такий результат. Скільки це буде ще тривати? Я припускаю, що от скільки є ресурсів, наскільки є ресурсів, ніхто не знає. От чисто принципово. Після війни, звісно, от ми з тобою говорили, буде підрахунок е- втрат наших, що ми втратили в Курській області. Люди, я не кажу жива сила, наші люди, хлопці, дівчата, буде розбивка, можливо, там трішки утаємничена по підрозділах, ну, по органах, Збройні сили, там є представники Ес Бе У, по техніці, що ми там втратили, ну і питання, що ми втратили на Сході, от таке буде співвідношення. Не можна дивитися тільки на Курську область, ой, ми тут контролюємо. Таких хуторів у Ерефії десятки тисяч, Суджа, Шмуджа, там, не знаю, там, Большой Солдатський, Малий Солдатський, не гаряче, не холодно, але що ми втрачаємо на Сході постійно, кожного дня щось ми втрачаємо.
Окей, дякую тобі за такий прогноз. Розумію, що більше сказати навряд чи ти можеш з низки причин. Це все нормально, тому глядачам рекомендую віднестися до інформації максимально виважено і критично. Критично з точки зору, що не піддавати критиці пана Івана, оскільки він говорить стільки, скільки насправді це можна зробити в умовах воєнного часу. Втім, резюмуючи нашу бесіду, мушу визнати, що е, справді зараз є різні точки зору на Курську операцію. Одні вважають, що це успішний воєнний кейс, інші кажуть чисто політичний, але за заявою Блінкена я особисто бачу справді більше політики, аніж військової компоненти. Втім, вона також має певне виправдання, навіть серйозне виправдання на тлі можливих переговорів Росії та і України. Щоб більше не обтяжувати глядачів, пропоную поки що поставити три крапки і повернутися, коли буде нагода, до цієї теми, тому що, слідкуючи за інформацією, яка з'являється зараз у ЗМІ, дописами наших колег, бачу, що вона дуже дозована і надто обмежена. Аби не накидати різних думок, пліток на цю всю історію, я думаю, що і переконаний, що ми обов'язково повернемося до цієї розмови, коли вже буде слушна нагода. Дякую ще раз тим, хто був з нами. Да, дякую тобі, Іване, що був з нами. Дякую всім, хто нас дивився. Коментуйте, підписуйтесь, напишіть слова вдячності моєму колезі за те, що він був з нами. Обов'язково побачимося. Всього доброго.